А ви знали, що відомий вислів "бик шаленіє на червоне" неправдивий? Насправді бики не розрізняють червоний колір взагалі. Для них світ виглядає більше в сіро-зелених тонах. Те, що дратує тварину під час кориди, це не колір плаща, а сам рух тканини, який здається йому загрозливим. Червоний колір тореадори обрали зовсім з іншої причини. Його добре видно здалеку і, до того ж, яскраво приховує сліди крові на арені. Тобто справа не у сприйнятті бика, а радше у видовищності для глядачів. Тож наступного разу, коли почуєте про червону ганчірку для бика, знатимете, що це лише метафора. Поставте лайк і підпишіться, щоб дізнатися ще більше фактів, які ламають стереотипи.